Я вважаю, що Мілка – це найсолодший шоколад у світі. До речі, давайте я вас навчу, як описувати смаки чеською. Sladký, сладкий.
Солодкий.
Все, куку. Солодкий. Máš rád sladké snídaně? Ти любиш солодкі сніданки? Slaný, солоний. Ta polévka je trochu slaná. Цей суп є трошечку солоний. Hořký, гіркий. Hořká čokoláda je zdravější. Гіркий шоколад корисніший. Horký, гарячий. Pozor, ten čaj je horký. Обережно, цей чай гарячий. Pálivý, гострий. Ta omáčka je moc pálivá. Цей соус дуже гострий. Kyselý, кислий. Ten jogurt je kyselý, ale chutný. Цей йогурт є кислим, але смачним. Šťavnatý, соковитий. Toto rajče je krásně šťavnaté. Цей помідор дуже соковитий. На цьому все. Всім чао! А я піду куплю нову шоколадку, бо цю я вже з'їв.